Суттєвих змін щодо отримання амбулаторних послуг поки що не відбулось, розповідає Сергій Ковердун, до якого ми звернулись на фоні чуток, що нібито з січня пацієнти зможуть безкоштовно отримувати лише одну послугу на день. Наприклад, звернутись лише до одного вузького спеціаліста, зробити лише одну діагностику або тільки дві процедури. Такою інформацією ділились навіть медичні заклади. Пізніше вийшло спростування, зокрема від Житомирської обласної військової адміністрації.
Реформи медицини йдуть, і ці зміни, які сьогодні стосуються амбулаторних обстежень, вони абсолютно не несуть нічого загрозливого для пацієнта. Всі обстеження, там вони поділені на класи, і розпечатати документ ми можемо, він у вас є, він в вільному доступі, але я хочу сказати, що всі обстеження, які треба проводити сьогодні людям, їх ми спроможні згідно законодавства провести безкоштовно, але їх Національна служба охорони здоров'я фіксує і вона оплатить.
На сьогоднішній день НСЗУ покриває обстеження в межах 5 класів – МРТ, КТ, рентген, УЗД. За один день пацієнту можуть бути проведені до 5 обстежень і всі вони будуть оплачені. Як і раніше, НСЗУ оплачує УЗД кількох органів. На день можна зробити необмежену кількість лабораторних досліджень. Щодо процедур, то для дітей обмежень немає, а дорослим ліміт до 10 процедур, але різних класів. Профілактичні огляди оплачуються дорослим один раз на рік, для дітей без обмежень. Конкретно зараз пацієнти якихось змін не відчують?
Ні, однозначно ні. На сьогоднішній день всі люди, які звертаються до нас за допомогою, ми їх обслуговуємо.
Коростенська лікарня наразі в процесі підписання договорів з НСЗУ. Наразі погоджено 25 пакетів, відповідно до яких держава оплачує лікування громадян.
З дня на день чекаємо відкриття 26-го пакета зубопротезування. І у разі підписання договорів ми будемо надавати безкоштовні послуги для обстеження наших пацієнтів. Але є там певні обмеження по кількості. В такому випадку треба стояти в черзі, або поза робочим часом будемо брати додаткових лікарів і надавати платні послуги. Але як мінімум людям, які потребують, ми сьогодні готові забезпечити безкоштовне обстеження.
Відповідно до правил Національної служби охорони здоров'я.